Шановні користувачі, в програмі артзвіт Pro доопрацьовано механізм формування зведеної компенсуючої податкової накладної. Додано можливість формувати зведену компенсуючу на основі обраної податкової накладної або на основі переліку накладних від одного контрагента. Податкові накладні, на основі яких автоматично формуються зведені накладні, мають відповідати наступним вимогам: мати заповнену колонку «Реєстр» та мати статус «Отримано з Є Р П Н». Обираємо податкову накладну, на основі якої необхідно сформувати зведену. Через праву кнопку мишки викликаємо контекстне меню. Обираємо пункт «Створити зведену накладну» та «Створити зведену компенсуючу накладну». У вікні, що з'явилось, вказуємо налаштування для формування зведеної накладної. Вказуємо код ознаки зведеної накладної, якщо потрібно, вказуємо відсоток для зобов'язань та встановлюємо відмітку за обраною накладною. Натискаємо «Продовжити». В результаті бачимо, що до зведеної компенсуючої накладної внесено дані лише обраного документа. Наступний варіант формування зведеної компенсуючої на основі обраного списку накладних. На накладній через праву кнопку мишки викликаємо контекстне меню. Обираємо пункт «Створити зведену накладну» та «Створити зведену компенсуючу накладну». У вікні, що з'явилось, вказуємо налаштування для формування зведеної накладної. Обов'язково вказуємо код ознаки зведеної накладної, якщо потрібно відсоток для зобов'язань, та встановлюємо відмітку з переліку. Натискаємо «Продовжити». З'являється вікно з переліком податкових накладних, які відповідають періоду формування зведеної накладної. Обираємо накладні для формування зведеної та натискаємо «Так». В результаті бачимо, що до зведеної компенсуючої накладної внесено дані лише обраних зі списку накладних. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.